Друзі, усім привіт! Влог починаю з того, що я вже себе привела в порядок і зараз йду з дітьми знов до лікарки. <laughs> Арсена. Арсена вітрянка. <laughs> Ви бачили мене, коли я побачила в нього ті прищі. В чому прикол? Я вітрянки ще не мала. Взагалі ні разу. Андрій мав два рази. Пам'ятаю, перший раз він казав, що десь мав в дитинстві. Андрій, виключи на секунду. А потім він мав е, е, вітрянку, коли Златусі виповнився рік, і ми той рік справляли, він навіть не йшов на святкування, прийшов аж в самому кінці, коли Златуся задувала той свічки. Він такий весь був зелений, знаєте, не то, що зараз є оті всякі такі, як Шрек, та зараз є ті мазі білі, можна намазати, а не ті зелені, що ти потім відмиваєш чуть не друж...
Як Шрек.
дружтачкою. Ні, друж... Коротше, ви мене зрозуміли.
Дротиком.
Дротиком я їм е, мед з горішками. Маю надію, що мені то допоможе. Златка там прибирає в кімнаті. Що хочу сказати, та Арсена вітрянка, але я їх веду, бо вони дуже кашляють Злати. Далі температура, яка важко збивається, але вже трохи легше. Але в мене Даяна захворіла, в неї тридцять вісім і один, і вона кашляє так сильно. Вона цілу ніч кашляє, вона дуже сильно кашляє. Я зараз йду до лікарки, хай її послухає. Бо це капець просто. Це потрібно піти в аптеку купити нурофен в сиропі і в таблетках. Парацетамол мефенамінова в мене є. Будете в Карпатах купити отакий собі мед з горішками, дуже смачно. Мало було. Але я Діана сказала, щоб вона купила, щоб на пробу. Сподобалося. Будемо їхати букваль купимо, але велику. Ну так то. Таке насправді нічого нового. Бачу, у нього на шиї якісь два прища. Я піднімаю там прищ, там прищ, тими такими, знаєте, пузирки водянисті. Я не мала, Злата не мала, ну, Даяна тим більше не мала. І от тепер думаю, аж від дітей і саме більше, якби, заражується. Кажуть, що...
Рахуй, я тоді від Софії набрався майже за десять днів, більше навіть.
Слухай, і що то правда, що то, і що е, в дорослому віці важче переноситься?
Ну, то було дуже. Ти що, не пам'ятаєш?
Ну, то пам'ятаю, але ну, як тобі відчувалося, я ж не знаю.
То було щось. У мене всі, у мене, ну ти ж пам'ятаєш, на мені живого місця не було.
Та живого місця то та, але як організм? Та й була б температура, дуже було погано.
Дуже.
Боже, як Даяна кашляє. Даяночка! Бігла в аптеку, лікарка сказала купити отакий швидкий тест для виявлення антигенів коронавірусу, вірусів групи А та Б. Зробимо Златі. Якщо Злата є, то й виходить, що і Арсена, і в Даяни теж. Так, о, може вдома.
Даяні назначили от пульмікорт. <clears throat> Дітям отаке противірусне. Це я собі взяла. Потім це теж противірусне. Отаке. Нурофен я вже взяла велику банку. Златі купила нурофен в таблетках. <clears throat> Інколи такі беру пюрешки. Ще взяла ще такі от з гарбузом. Потім, да, я кажу, боже, Злата і Арсен. Я така, знаєте, просто цілу ніч не спала. Є Ефералган Даяні, Пульмікорт Даяні і ще Беродуал Даяні, але він в мене є. Це Арсенові. Так що я вам скажу, тест показав позитивний, в Злати, бо ми Златі робили. Грип Б в них. Ну, Злата, але лікарка сказала, що так, як вони один одного позаражали, то в Даяни і Арсена теж той грип Б є. Ну, Арсен це взагалі, в нього грип Б, ви собі представте, і вітрянка. Ну, як йому важко і тяжко. В Даяни бронхіт, такий важкий бронхіт зі спазмами, вона так кашляє, що я не можу. Лікарка сказала, якщо не зб'ю температуру, бо тому що там тільки діткам таких маленьким можна тільки нурофен і ефералган, викликати е, швидку, їхати в лікарню. Тож так, то я вам показувала цей тест. Коротше, цей тест коштує десь двісті п'ятдесят чи двісті з чимось гривень. Це є швидкісний тест. Там, типу, є така, ну, касетка, з лівої сторони е, смужка на ковід, а з другої сторони смужка на, ой, на грип А і Б. Ну, типу, ну, класно, знаєте, в тому смислі, щоб швидкісний тест зробити і дізнатися, який у тебе грип є, то той. То так я вам розповіла, щоб ви знали, які можна купити. Звичайно, дай Бог, що вам того не пригодилося, і ви тим не хворіли, і були завжди здорові. Тож бережіть себе. Але я ще зробила собі скрін, ну, типу, на всякий випадок. Зараз хочу е, Даяні зварити зупу з перловки. Я вже варила, їй така, е, такий суп дуже сподобався. Я там даю моркву, цибулю, окремо варю перловку, потім ту перловку додаю, додаю трішки олії, ну, сіль, перець я такого ще не даю, картопля та морквочка, і то дуже так вона їй подобається. Я вже не блендерю, я просто вилкою, знаєте, пожмякаю, пожмякаю, і вона їсть. Вже я зараз буду е, варити зупу. Та й сама поїм. Я просто собі кидаю тарілку і додаю сіль і перець, і все. Ладно, багато я говорю. Суть ви зрозуміли. Я тут взяла овочі з індичкою, нехай буде. А то так інколи, знаєте, кудись їдемо, там по справах чи ще щось, і, ну, нема часу, знаєте, і даємо отакі всякі е, пюре овочі з індичкою без додавання солі. Вона їх любить, оці від Мілупа, їсть дуже файно. Ладно, друзі, От, напроти вікна, як стоїш, дуже гарно виглядає. Ми викликали швидку Даяні. Почалося з того, що в неї піднялася температура п'ятнадцять по другій. Я дала свічки їй ефералган. Збилося тільки до тридцять вісім і п'ять. Я дала нурофен. І воно збилося до тридцять сім і сім. Мене сімейна лікарка збаламутила. Вона сказала, що інгаляції можна робити тільки коли температура саме більше, там, наприклад, тридцять сім і три. Вона дуже кашляла без перестанку. І вона сказала, типу, їхати в лікарню. Я викликала швидку, зібрала всі речі, бо я була впевнена, що нас швидка забере. Швидка приїхала, їй поміряли температуру, та я, ну, все розповіла, почала їй говорити, кажу, це правда, що інгаляцію, ну, можна робити з тридцять сім і три. Вона каже, що тих пару градусів туди і сюди, вони, ну, типа, нічого не дадуть, типа, що можна було робити інгаляцію. Я кажу, якби я знала, що можна було робити інгаляцію при тридцять сім і сім, то я би вас, ну, не викликала, то мене лікарка збаламутила. Бо лікарка виписала пульмікорт, той, ну, то, що я вам показувала. І я була впевнена, що ті що найкашель з такими приступами, він трохи мине, бо ті інгаляції вони допомагають. Чекайте, то я її так гойдаю зараз. Заснула. Вона навіть спати толком не може, бо кашель не дає. І послухала в неї та бронхіт, видно, що справ, ну, чути з правого боку, що там, ну, легені такий бронхіт, запалення, ще пневмонії нічого немає. І нас не забрали, нам вона все об'яснила, якась така лікарка дуже добре попала, все роз'яснила і так далі. Е, я мене ще досі трясе. Мені так їх всіх шкода. Це такий грип дуже недобрий, ну, взагалі. Що дивишся на Даяну, що ті старші, вони можуть щось сказати, що їх болить. А, а вона не може нічого сказати, вона просто кашляла з такими приступами, що, ну, неї аж рвало. І <clears throat> старшим можна збити ще якимось, ну, ну, більше є препаратів, щоб збити. Ну, так як сказала, ну, типу, нурофен він є з ібупрофеном, а є ефералган, він, типу, йде як, ну, з парацетамолом. Коротше, я дуже, ну, така, не то, що нервова, дуже за дітей переживаю. Така вся, знаєте, на емоціях. Я вже хочу, щоб ми нарешті виздоровіли. Бо лиш Бога прошу, лиш би я не захворіла. Тому що я бачу, що він дуже сильний, цей грип, і Я не знаю. І все, я їй зробила тільки що інгаляцію. І вона лежить на мені, і хай спить на мені. Я навіть переставляти її не хочу. Зараз в рух піде зволожувач, бо коли вдома сухе повітря, то ще більше дитині подразнює той кашель. І потрібно розібрати ті сумки, бо то я думала, що нас заберуть. Ось бачите ці сумки з пологового. Дивлюся слід. Дівчинка спить біля мене. На мені. Ніколи не любила дивитися цей слід. А якось раз за разом, раз за разом і якось так сподобалося. У мене дитина їсть, та, та. Взагалі дуже мало їла, взагалі навіть суміш не їла. Не хотіла їсти так дуже. Все, все, все. Є, мама дає, дає, на. Знов температура піднялася. Щоки, подивіться, які. Даяночка, Даянка, щоки червоні, і то камера не передає. Коліна теж от червоні, якісь такі. То, сльозки течуть, Боже. Тут нам допомога приїхала. Йой, для Даянки снеки Діана привезла з Віталіком. Опа, опа. Сметана. Ростой. Йой. Ото діти вже будуть довольні. Бачиш, Злата? Ось. Що? Ага. Угу. Так. А тут баба наробила вареників і той, і нам передали. Йой, цілий баняк, боже. Вареники. Сама найкраща українська їжа, що може бути, це вареники для мене. Їздила знов малі за тими коктейлями. Того разу взяла п'ять штук. <laughs> Не так легко їх знайти, я вам скажу. Не можу просто, моє серце мамське взагалі неспокійне.
Це, я, то, я просто ще за своє життя такого грипу не бачила. Я за десять років в мене ще діти так взагалі не хворіли, так як зараз хворіють. Та Арсена вітрянка і грип, ну він тьфу, взагалі нормально переніс. Я думала, що Злата дуже погано переносить, поки в мене не захворіла Даяна. У мене Златка була дуже слаба, вона і зараз ще хвора. Але Даяна – це дитина просто плаче е, цілими днями, цілий час спить на мені, нікого не хоче, окрім мене. Вночі спить на мені, тільки засне, через пару хвилин плаче. І так двадцять чотири на сім. І та температура, яка взагалі просто тримається одним нурофеном чи одними свічками вона не збивається. Потрібно збивати тим і тим, звичайно, з проміжутком. І той нежить, і закладений ніс, і кашель. І це все на купу, ще плюс малої діарея, та й плюс Арсена і Злати було. І Злати, ви знаєте, що Злати проблеми з нирками. Златі, Злати той грип, Злати ускладнення пішло на нирки, почали дуже сильно нирки боліти, їй виписали антибіотики. Я просто не бачила ще своїх дітей таких настільки хворих. Це який має бути потужний грип, що за пару днів такі ускладнення сильні дав на нирки. Вона навіть тої болі не могла терпіти просто-напросто. І Даяна така, ти дивишся на те, ти дивишся на неї, неї, вона так тими очками прям як проникає, дивиться, таке як в душу, типу, знаєте, тими очками так кліпає. Всім, що я можу їй допомогти, це, ну, звичайно, що лікувати, але бути поруч біля неї. Знаєте, я вже як настільки болить за дітей, що ти навіть на себе не звертаєш уваги, чи тебе щось болить, чи ти хвора, чи ти не хвора, ти взагалі там, знаєте, на останньому місці. Ех, я вже шість днів не спала. Я тільки температуру збиваю. Збивала перше Златі не спала, потім Злата, Даяна пішла, і тільки будильник за будильником, будильник за будильником. Тільки пробуєш заснути, Даяна починає плакати, і ти пробуджуєшся, і її колишиш, і, і то все. Я хочу, щоб це вже нарешті закінчилося. Я вам скажу чесно, це ковід ховається. Ну, от, от, от реально, ковід ховається.
У мене був потужний ковід, сильний ковід, але... Ні, ну, звичайно, там бували ще такі ковіди дуже сильні, там, і так само, як зараз грип. Але ти дивишся просто, що такого, ну, жаху я не бачила, чесне слово. Це, ну, це... Ладно. Я тримаю себе, бо тому що мама має бути спокійна. Звичайно, це важко виходить, бо тому що коли твої діти хворіють, це просто зриває мозок, ти не знаєш, що робити, бігти, ти хочеш всю ту біль просто забрати до себе, щоб, ну, просто. Я кажу, кажу, Даянка, вставай, рознеси мені повністю ту хату, роби, що хочеш, лиш би бався. А вона спить. І така в'яла. Але краще їй вже. Принаймні вже обідом немає температури. Бо було круглосуточно, а так тільки зараз рано і вечором, і видно, що вже краще з ним стає. Мається на увазі з температурою, але все рівно її важче збити. Коротше, друзі, бережіть себе і дітей, бо тому що, ну, це жах просто реальний. Це якби я могла, я би, я не знаю, якби в мене якась би була дача, якась там дача в якомусь лісочку, я би забрала просто свою сім'ю, би приїхала туди, поки той би гриб просто-напросто не щез з тої землі. Пральна машинка гудить. Фу. Саме краще це тримається Арсенко. В нього хоч два в одному вітрянка і грип, але реально він тьфу-тьфу, ну, просто вітрянка в нього легкої форми, небагато, нема такого, що там прищі на кожному тому, десь там, десь там пару прищиків і грип. Не було таке, в нього легко збивалася температура. І якось він, ну, слава Богу, хоч він краще то переносить. Він взагалі по грипу, він вже, ну, майже не кашляє, нежичу нема, тільки Златусечка ще кашляє, і нирки, і їй дуже горло болить. Після того їй ще почало ще сильніше нудити, і почало ще горло дуже сильно боліти, що вона чуть від тих криків не плакала. Дівчинка, як любо дивитися, коли твої діти йдуть на поправку, правда, Даянка? Даяночка, та? Що? Що? Золушка, а де носочок? А о, збоку. Та? Угу, це вам вона вам щось розповідає. Та? Розповідаєш? Ой.
Та Даянці вже краще, та й Златусі. Златка приймає антибіотики, бо в неї є проблеми з нирками. Златка, е, Даянка теж почала приймати антибіотики, бо ми здавали кров, і в неї аналіз крові поганий прийшов, запальний процес, то п'ємо антибіотик. Арсенка пішла ускладнення на вухо, іменно то, на то праве там, де робили шунтування. Оця, кстати, пробочка в нього вилетіла сама. Ми прийшли до лікаря на огляд, були до лора. І він подивився, і цієї пробки вже не було. Тож вона сама вилетіла. І все, але ще все рівно лікуємося антибіотиками. Це все. Я помаленьку відновлююсь, хоча в мене кашель і ще є нежень, нежить. Але нічого, поставимо себе якось, як то кажуть, на місце. Ще в мене дуже сильна слабість, знаєте, за ці всі дні. Але нічого, каже, це вже принаймні краще, що, ніж було, можна навіть сказати, два дні тому. І я тому дуже рада, коли діти йдуть на відновлення, в мене просто аж душа радіє. Аж краще стає, та? Та й всі відновлюються в тому плані, що от, от наприклад, Даянка, вона більше зараз спить обідом, ніж спала, знаєте. Я завжди вам розповідала, що вона спить по, там, по п'ятнадцять-двадцять хвилин більше, саме півгодини. А зараз вона може спати і по годину, і по дві, і я лягаю разом з нею. Бо сама відчуваю, що така, знаєте, ніяка, але да. Хоча той, завтра ще з, з Даянкою йдемо на огляд до сімейної, щоб вона її ще раз послухала. І той, ми Даянці були два рази швидко викликали. Це був жах, що творилося просто. Златка на дистанційному, вже сьогодні була на уроках.
Ні, там Юлія Борисівна казала, що в понеділок можна піти до школи.
Я знаю, ну дистанційно до двадцять восьмого говорила. А Соніки двадцять п'яте, двадцять шосте, я навіть не знаю.
двадцять шосте.
двадцять шосте, ну. Получається, о, четвер, п'ятниця ще. Ви два дні якби, а потім буде ясно.
А я піду до школи?
М?
Я піду до школи.
Подивимося, Злата. Подивимося, як там буде. Перше, ти ще лікуєшся, ти зараз точно нікуди не підеш. Не знаю, як там буде в неділю, якщо той. <laughs> Сьомається. А я займаюся трохи домашніми справами. Це е, постіль міняю нашу, прибираю. Потім писала, що картоплю варити, зараз хочу ще підливку зробити. Ой. Та, Даян. Останній раз Даяни була температура вчора вечором. Отак.
Ще сьогодні не було тьфу, і цілу ніч не було. Буде слухати казочку? Златка буде читати, це домашнє завдання прочитати п'ятдесят п'яту, п'ятдесят шосту сторінку.
Ні, там ще.
Ще? Ні.
Лише то
А, ну, ну я ж кажу п'ятдесят п'яту, п'ятдесят шосту. А Даянка буде слухати.
будеш слухати.
Вийшли трішки на вулицю. Така гарна погода, вже прям весна, весна, сонечко світить. Вже вдома нема сили сидіти, ми вже півтора тижня вдома сиділи. Видно, що дитина відновилася, дивіться. Порядки робить, Арсена все забирає. Ти що там робила? Братку побавитись не даш. Даянка вже заснула. Собі так тупо підняла. Я коляску на другий поверх притащила. Є зірочки. Ось здоровенька. Є зірочки. Як наблюдає. <coughs> Що там є, доню?